До мяча, к мячу быстро очень бежит. До конца играет. Какой момент?
Подача, удар по воротах і перший гольовий шанс у Металіста. Дивимося атаку далі.
Вот что я вам говорил, Юсуф.
Марлос. Марлос, який взяв собі 11-й номер, номер Хосе Соси, колишнього капітана.
Соса, да.
Передача, немає офсайду, немає положення поза грою. Момент пробити. Гармаш! Гармаш удар! 1-0! 1-0! Браун Ідеї, як у свої найкращі роки забиває Металісту на цьому стадіоні. Правили, от Азеведо йде в атаку. Можна віддавати ліворуч. Марлос. Марлос обігрує Віду, обходить Віду Марлос. Можна прострілювати Марлос далі. Простріл! Бити по воротах. 1-1. 1-1. Металіст зрівнює рахунок. Московський поєдинок наживо коментуватимуть олімпійський чемпіон Олександр Усик. Хотів я сказати, центр можна бити. Хороший удар і сейв Рибки. Удар вартий сейва, сейв удар. Ярмоленко. Проти двох футболістів Ярмоленко обіграв і Едмар, і Азеведо. Ярмоленко. Можна віддавати передачу.
Ай, передержал, передержал.
Повернулись. Повернулись футболісти Металіста.
Ярмоленко, я считаю, передержал мяч. Можно было отдавать передачу.
Браун, передача! Який є кілька варіантів для продовження атаки. Він поки що тримає паузу, віддає на Гусєва, немає офсайду. Що сигналізували захисники Металіста про всяк випадок. Вукоєвич. Вукоєвич, передача на Ідеє! Останні хвилини. Останні хвилини. Ну, ви просто, я не знаю, яку воду в джерело чисте дивилися Сергію. Динамо
Противостояние Вильягра и Лэнс.
Папа Гує робить невдалу передачу. Динамівці м'яч перехоплюють. Браун скидає удар 3-1. Шикарна атака Динамо. Після помилки Папи Гує все було просто прекрасно. Можна віддати на Ленса, але через центр, через Гармаша. Боже, як спокійно, як спокійно вони це роблять. Стійка. І ще можна забивати.
Остановились.
Це просто щось неймовірне. Добігти. Подача під удар. Ще можна пробивати. Падає футболіст Динамо. І прямо в коліно. Боже мій, боже мій, за таке можна дати і картку, як мінімум.
Очень опасно. Очень опасная игра.
Ну, безперечно, це Горяйнова. Вище воріт! Ха-ха! Ось так не виходить. Не виходить у Ідея знову створити хід. Подача кутового. І гармата пішла, зараз можна бити.
Юсуф!
2-3, інтрига повертається.
Это Юсуф забивает!
Юсуф, інтрига повертається. Зупиняє гру. Динамо виграє у Металіста. Динамо стає півфіналістом, останнім півфіналістом Кубка України.